Вітаю на каналі Довідник історика. Дякую за підписку на канал. І сьогодні я розповім про народження цивілізації. Що це таке, які були цивілізації, як вони виникали, в чому були такі їхні особливості. Варто зазначити, що першою такою цивілізацією, яка, з якої розпочинається історія виникнення держав, це цивілізація шумерів. Саме в Шумері виникли перші пісні, перші зводи законів і запровадження перших податків. Деякі найважливіші інституції людства вперше з'явилися на світ саме тут, на території Шумерів. Шумери винайшли колесо, писемність, заснували великі міста, встановили державну власність, духовництво і певний ступінь поділу праці. Усе це ґрунтувалося на винятково продуктивному землеробстві. Приблизно п'ять тисяч років тому ця цивілізація розвивалася на теренах сучасного Іраку, на переважно плоскій місцевості із великими та широкими піщаними рівнинами і скупою рослинністю. Нижче поблизу Перської затоки, куди поступово поверталося море після останнього льодовикового періоду, простяглися заболочені пустелі. Опадів майже не було, однак географічно цивілізацію обмежували нищівні паводки, спричинені Євфратом і Тигром. Зважаючи на те, що рівнина, рівнинна місцевість поблизу моря сформувалася з мулу та піску, що їх річки вимивали впродовж мільйонів років, каміння для будівництва годі було тут знайти. Не росло тут і дерев, з яких можна було спорудити будинок чи човни. Отже, в такій м- складній, можна сказати, природній місцевості шумери сформували спільноту, яка створила історію світу. Але чому люди вирішили заснувати першу у світі таку аграрну цивілізацію саме тут? І як їм це вдалося? Щоб зрозуміти значущість Шумеру, мусимо порівняти цю цивілізацію з іншими давніми цивілізаціями, які виросли майже одночасно. Тому описуватиму і аналізуватиму цивілізацію Шумеру побіч індійської цивілізації, яка постала більш східніше на територію сучасного Пакистану, Індії і Афганістану. А також і про цивілізацію стародавнього Єгипту, яка розташовується ближче західніше на берегах Нілу. Чому саме такі ранні інноваційні суспільства того часу постали саме в таких місцях і як їм вдалося користуватися природою, на яку доводилося затрачати великі сили, щоб щось можна було виростити і взагалі жити в тих таких умовах. І які знання про ці давні цивілізації можна, можна було, скажімо так, виділити із усіх всіх цивілізацій на сьогоднішній день. Звичайно, що складно відповісти на таке питання, чому ж саме на таких територіях виникали цивілізації, але взагалі потрібно в першу чергу розібратися, що таке цивілізація і що взагалі означає це поняття. Взагалі, цивілізація – це певна така організація людей в якусь певну групку, яких об'єднують якісь певні цілі. Зазвичай певна ціль така була тих людей, племен – це щоб вижити і пізнати світ. Для виживання їм потрібно було харчуватися. Щоб харчуватися, потрібно було щось вирощувати. Отже, в них була спільна мета – це вирощувати, а також щоб жити в тих умовах. Мета виживання. Також в поняття цивілізація входить ще й така культура. Крім мети виживання, в них було ще донести один до одного певну, певну якусь свою поведінку, певні якісь свої цінності. Свої культура проявлялася в якихось матеріальних цінностях, а також в якихось духовних цінностях. Кожне плем'я мало свою, своє вірування, свою мотивацію, свій такий якийсь культ, ідеал якогось, скажімо так, життя. І щоб відрізнити одну цивілізацію від іншої, кожна з них прагнула бути кращою. І в такому ж, в такому питанні і постає цивілізація, що це сукупність різних елементів, елементів життя. Це було мета життя і певна сукупність різних поглядів, ідей, культурних і духовних цінностей. І це певний такий розвиток, та, і який вкладає в себе як матеріальний розвиток матеріальних цінностей, культурних цінностей і так званих духовних цінностей, пізнання світу, розвиток свого мислення, бачення, тому що люди з розвитком пізнання світу розвивалися матеріально і таким чином засновувалися держави. Також варто зазначити про те, що саме термін цивілізація його використовують, щоб підкреслити такі фундаментальні особливості суспільного явища, які визначаються місцем і часом. Найперші мови були вкрай складні.
Чому саме про мови? Тому що, як ми бачимо, на сьогоднішній день велика кількість існує мов, і саме від цих же ж цивілізацій і пішло, пішли різні види мов, адже на кожній території формувалися свої поселення, своя культура. І чіткої такої межі між тими, хто править, і тими, ким править, особливо такого не було у розвитку саме писемності. Найперші мови були вкрай складними. У Єгипті розрізняли понад чотириста символів, а в шумерів шістсот. Більшість цих символів до того ж використовувалася в різний спосіб. На вивчення різних символів і правил йшло дуже багато часу, майже рік. Тому писемна майстерність в цей період була не лише непростим завданням, а такою, скажімо, було малодоступною для всіх. І тому багато текстів, багато такого матеріалів інформації ми не можемо дізнатися насправді, як воно було, через брак саме інформації, саме через брак того складного періоду, в який писемність тільки-тільки починає розвиватися. Вже із розвитком міст, з роз-, з розвитком поселення з'являються, скажімо так, початки урбанізації, з'являється, скажімо так, поділ праці, то тоді і з'являється вже такий активний розвиток писемності і навчання загалом.